Погода буває різною. Ось це похмура погода. Це коли на небі багато хмар і сонечко ховається за ними. Небо тоді стає сірим і, здається, ось-ось піде дощ. Похмурий день не сумний, бо навіть за хмарами сонечко все одно світить і обов'язково знову вигляне. А ось і сонечко. Давайте поспостерігаємо за ясним днем взимку. Ясний день – це коли на небі немає хмаринок і яскраво світить сонечко. Небо тоді синє-синє, а повітря тепле і приємне. У такі дні можна гуляти, гратися на вулиці, спостерігати за природою і радіти сонячному світлу. Ясний день дарує гарний настрій і нагадує, як природа радіє разом із нами. А ще часто ми можемо побачити туман. Туман – це коли вранці або ввечері повітря стає таким густим, що важко побачити далеко. Він з'являється, коли в повітрі багато водички, і вона перетворюється на маленькі крапельки, які літають у повітрі, ніби хмарка на землі. У тумані все здається загадковим і казковим, але потрібно бути обережним, бо важко побачити машини або людей на дорозі. Тож, граючи на вулиці, і ви поспостерігайте за погодою взимку.